Чи будете ви ще щасливою? Зараз думайте про себе, думайте про свою ситуацію, думайте позитивно. Все, що у вас є доброго в житті, думайте про це, чи будете ви ще щасливою. Ви зараз розочаровані, маєте розчарування в житті, хто вас розчарував? А, були непорозуміння, вас ображали, ви постійно були в боротьбі. Боротьба за виживання, боротьба за справедливість. Життя якось показує вам таку несправедливу сторону. Чи будете ви ще щасливою? Ви в пошуку. Ви в пошуку відповідей на свої запитання. І що скажуть вам? А, дивіться, це туз, повна чаша. Ваша чаша вже повна, ви однозначно будете щасливою. Мрія ваша збувається, ангели над вами. Ангели над вами. Вас лег... У вас легко у вас влюбитися, ви дуже легка, хороша людина. І карта справедливості, і карта все вам буде дано, розкішне життя, у вас стане більше грошей. Ангели вас не покинули ні на хвилину, ні на секунду. У вас все буде дуже прекрасно. Зараз ваші ті розчарування, довго не сидіть в розчаруваннях, дивіться в можливості, не пропустіть можливість. Чаша можливостей уже відкривається над вами. Ангели уже трублять, все стане чітко і ясно, все в один момент. І грошей стане більше. Оця стужа, цей холод у, у вашому житті підуть геть.